В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Тринадцятий сезон поспіль літня тренувально-оздоровча база професійно-бійцівського клубу «Барс», що розташована поблизу селища Недайвода, приймає спортсменів з усіх куточків країни. Для них тут створені всі належні умови, аби максимально підготуватися до нового спортивного сезону. Ігор Кононенко розповість більше.
Збори достатньо насичені та ефективні. Три тренування на добу, десятикілометровий крос, плавання та спаринги у ринзі. Не дивно, що навіть досвідчені спортсмени приїздять сюди вже не перший рік і порівнюють подібні збори із зарубіжними. Тут перевага за Барсом.
Я очень удивлен и очень рад, что в Украине есть такое, ну, такая база, такой человек, как Михалыч, ну, что дает все условия, ну, для подготовки ф- физической, спарринги. Режим тренировок такой один раз только был в Германии у Карстена Ревера, это тренер а, Юргена Бремера, чемпиона мира. И один раз было, но у них было более мягче. Это самое. Здесь тоже все в меру жесткости.
На цих зборах тренуються представники національної дорослої та молодіжної збірних з кікбоксингу. Загалом більше п'ятдесяти спортсменів з двадцяти п'яти міст України. Попереду на них чекають складні вояжі, тому викладаються по повній, роблячи основний акцент на загальнофізичну підготовку.
Старшие спортсмены готовятся к чемпионату Европы лицензионному, который пройдет в Словении э, в октябре месяце. Ребята готовятся на чемпионат мира, который будет в августе месяце по таиландскому боксу э, в Таиланде. Готовятся, в Ирландии будет молодежный чемпионат мира. И чи- Кубок Европы по кикбоксингу в раздел К один будет в Праге, в Чехии. Будет в Праге. Вот на этих сборах присутствуют все те ребята, которые будут защищать э, цвета нашего флага на этих международных соревнованиях.
Крім боїв у ринзі та роботи з тренажерами, бійці плавають, грають у футбол, регбі та настільний теніс. Увечері перегляд поєдинків за участю відомих кікбоксерів та аналіз боїв.
Тренировочный процесс замечательный, потому что мы тут закладываем базу О Ф П. Вот Владимир Михайлович нам помогает в этом, подсказывает. Условия тоже замечательные. Вот, все, все для спортсменов.
Готовимся на чемпионат мира. Понимаем, что без этих сборов никак не обойдемся, потому что это очень важные сборы. Спасибо Владимиру Михайловичу, что он подготовляет нас так серьезно.
дванадцять спортсменів, які тренуються на базі, вихованці професійно-бійцівського клубу «Барс».
Тренировки интересные сами по себе, каждый год все больше и больше нагрузок.
Это, наоборот, к лучшему.
И всем доволен, э, тренировочный процесс про- э, проходит очень хорошо. Э, Занимаемся, развиваемся, есть свои плюсы, как бы недостатков нет никаких, кормят хорошо, условия хорошие, поэтому все условия для того, чтобы работать и добиваться результата.
Стосовно харчування, то на роботу їдальні жодних скарг. Що ж до планів, то, за словами Володимира Каржака, у наступному році планують запросити на тренування збірні інших країн.
У парку відпочинку імені Мершавцева, що у Центральному міському районі, в рамках спартакіади «Юність» пройшов дитячий турнір з шахів. Присвячений він був Міжнародному дню шахів, який відзначається у світі з шістдесят шостого року минулого століття.
У районному турнірі шахів серед учнівської молоді взяли участь трохи більше десяти чоловік. Але у відсутності фаворитів на шахових дошках тривала цікава і безкомпромісна боротьба. Як серед досвідчених майстрів, так і серед дебютантів.
Я занимаюсь шахматами уже три года. Ну, теперь, конечно, бросал уже не раз. Но мне понравилась эта игра, потому что, ну, открылся шахматный клуб у нас в городе. Меня пригласили поучаствовать в турнире. Хочу в этом турнире победить.
Я участвую первый раз, мне очень интересно играть в шахматы. Это, это очень интересное занятие для ума.
Отже, переможцем турніру серед хлопців став Влад Лях. Серед дівчат кращою була Юліана Мінаєва.
Працівники підприємства «АрселорМіттал» по-спортивному відзначили своє професійне свято. Вони доводили, що їм по плечу не лише виробничі рекорди, а перемоги на спортмайданчиках. Подробиці далі.
День металлурга и горняка Украины – это праздник одновременно и государственный, и профессиональный, и корпоративный. А для нашего предприятия это еще и спортивное действо.
Саме тому День металурга та гірника пройшов у спортивному руслі. На базах відпочинку «Світанок», «Хвиля» та «Мар'янівка» пройшло єдине оздоровче свято, яке отримало назву «В єдності наша сила та перемога». Проявити свої здібності міг кожен бажаючий. Програма змагань передбачала право вибору. Парковий волейбол, пляжний футбол, стрітбол, бадмінтон, настільний теніс, більярд, дартс, рафтинг. Кращих визначали як в командному, так і в індивідуальному заліках. Протягом двох днів на майданчик вийшло майже дві тисячі людей, кращі з яких отримали пам'ятні подарунки та дипломи.
Каждому нашлось дело и по силе, и по душе. Каждый одержал свою маленькую, но победу. Но знаменитый олимпийский принцип «главное не победа, главное участие» как нельзя лучше подчеркнул вектор направленности отдыха наших людей.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.